І знову біль, знову розпач від того, що горе непоправне, що можна подолати все, окрім смерті. Сьогодні Миронівщина провела в останню путь героя-захисника карапишанина Юрія Володимировича Ровненка. Траурний ескорт розпочав свій прощальний шлях від Миронівської лікарні вулицями міста, де героя зустрічали уклінно, зі сльозами на очах всі, хто усвідомлював велику втрату, усвідомлював те, що наш герой віддав найдорожче – своє життя. І найменше, чим ми сьогодні могли віддячити Юрію, це востаннє вклонитися, встелити дорогу квітами і додати ще один згусток болю в серця, які вже не перестають боліти від гірких втрат. Захисник народився 12 травня 1977 року в місті Радомишль Житомирської області. Там провів своє дитинство. Закінчив місцеве професійно-технічне училище за фахом водія газоелектрозварювальника. Пройшов строкову службу, після якої переїхав у село Карапиші до своєї сестри, ставши для неї підтримкою і опорою. Працював там, де потрібні були його вмілі, працьовиті руки, в тому числі і в Карапишівському господарстві СТОВ «Агросвіт». Звичайно, як і кожна мирна людина, мав плани, мріяв про їх здійснення. Та війна не дала цього зробити, але водночас прийшло розуміння, що потрібно йти на захист рідної землі. Тому, отримавши мобілізаційне сповіщення, Юрій не вагався і відразу ж пішов у військкомат.
Ніс службу на посаді водія механізованого взводу, з гідністю і чесно виконував свої обов'язки, вірив у перемогу і повернення додому. Та не судилось. 15 жовтня 2023 року в Куп'янському районі на Харківщині герой загинув внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. І сьогодні герой повернувся додому востаннє на щиті.
Як полола мамко ж моя, не лай мені.
З гідністю, скорботою, вистеляючи дорогу квітами, схиленими державними прапорами, зустрічали героя жителі сіл Росава і Пустовіти.
Знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, Не жаль, якби ж мені.
Зі сльозами на очах, уклінно зустрічали свого односільчанина, героя і жителі Карапишів. Впродовж всього скорботного шляху дорогу встеляли рясні осінні квіти до самого двору, де востаннє виглядала свого брата сестра, та осиротіло дивилася на домовину чепурна хатина. Тихо лунала молитва. Підходили керівники Миронівської та сільської громад, військові місцевого підрозділу, Миронівського відділу РТЦК та СП, сусіди, співробітники, друзі, квіти і прощальні слова герою, співчуття рідним. Далі траурний кортеж попрямував до центру села в храм Різдва Пресвятої Богородиці, де була відслужена заупокійна літія.
Душа його в блаженстві перебуватиме. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Блаженна дорога, якою ти йдеш сьогодні, душа, бо приготоване тобі місце спокою. Таку молитву, такі побажання ми прийшли сьогодні, щоби побажати убієнному воїну Юрію, простій людині, яка відгукнулася на потребу і на горе нашої батьківщини і пішла,
Ой, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину, Ой, сам не знаю, де погину.
щоби стати назустріч великому злу, яке прийшло на нашу батьківщину, стати, як кажуть, дивитися кожного дня в очі смерті.
Сам не знаю, де погину.
Отже, дорогі браття і сестри, кому, кому, але щасливої дороги нашим воїнам ми від серця бажаємо, тому що вони, якщо кожна людина заслуговує такої молитви, такого побажання, то тим більше наші воїни, які за нас віддали своє життя.
Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
По-різному люди відходять з цього земного життя, по-різному люди вмирають. Одні від старості, в хворобах, інші в якихось інших ситуаціях, а воїни всі помирають у ранах і в муках, помирають на лінії фронту або від ран помирають у лікарнях, але по єдиній причині, тому що вони пішли захищати нас, тобто помирають через свою любов до батьківщини і до нас, і з вами, і до своєї родини. Але, дорогі браті і сестри, сьогодні наше село сколихнуло, з тими днями сколихнуло велике горе, і наче трішечки більше як тиждень ми, як каже, скорбіла наша громада, а наче вже сьогодні тими днями і двічі ми скорбимо, бо повідомлено ще про одного героя. І ось, дорогі браті і сестри, ми чули, що плакала вдова, і на землю прийшло горе і сльози. Тож людину і цей світ ніколи не покидають і сльози, і горе. Сьогодні ще більше горе, яке, як кажуть, яке тільки можна собі, не можна було собі навіть уявити, прийшло на нашу землю. І ось воїни, як кажуть, залишають усе, Господь дає їм мужність, відвагу, і вони йдуть і стоять, як кажуть, на захисті нашої вітчизни, щоби там ворога зупинити, куди він прийшов, і відігнати його звідси назавжди. Тож таке велике горе, хто нам сьогодні скаже ті слова, які сказав Господь наш Ісус Христос до Наїнської вдови: не плач, Він воскресив її сина. Хто нас сьогодні потішить у скорботі і в смерті покійного воїна Юрія? Хто нам допоможе? Хто нас розрадить? Хто нас підтримає? І ми вже чули трішечки про те, що ми не маємо сумувати, тому що смерть – це є початок майбутнього життя вічного. Але ми чуємо ще більше, ми закличемо апостола Павла, який каже: браття, не хочу вас лишати в невіданні, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії.
Бо як Христос помер і воскрес, так всі померлі в Христі Ісусі воскреснуть. Тобто всі, хто вірує в Ісуса Христа, в ім'я Його, воскреснуть у славі. Тому, дорогі браті і сестри, апостол Павло утішає і нас, що <clears throat> всі воїни воскреснуть, а вони мають велику, величезну заслугу перед Богом. Бо дійсно ніхто такої любові не проявив, як проявили, і такого подвигу, як проявили наші воїни. Немає бо більше любові на ту любов, яку, якщо хто віддасть життя своє за друзів своїх. Це зробили наші воїни, це зробив покійний воїн, убієнний воїн Юрій, якого ми сьогодні провожаємо в цю останню дорогу, і наша шана йому, наша шана і честь усім воїнам, наша шана і честь і підтримка родини скорботної, яка сьогодні сумує, віддаючи, яка каже, дорогу для себе людину. Провожаємо його на другий світ з надією, що Господь усіх померлих в Ісусі воскресить. Хай Господь прийме наші молитви за упокій душі убієнного воїна Юрія. Нехай, як кажуть, воздасть йому у Царстві Небесному і вознагородить його як героя, і нехай він воцариться з усіма героями, з усіма святими у Царстві Небесному. Амінь. А всіх нас нехай Господь береже і зігріє ту більшу любов і до молитви за наших воїнів, які сьогодні стоять на рубежі, щоб ми посилили свої молитви і посилили своє благочестиве життя, відвідуючи храм у відповідні дні, неділі і свята, і рано вечір молилися. Слава Ісусу Христу!
Останній відрізок скорботного шляху, який веде до вічного поховання героя Юрія Володимировича Ровненка на сільському цвинтарі.
Ой, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мі буде брати яму, хто ж мі буде брати яму? Ой, виберуть мі чужі люди, виберуть мі чужі люди.
Шановні присутні, сталося так, що рівно 2 тижні тому ми проводжали в останню дорогу нашого воїна Віктора. Знову скорбота і горе прийшло в нашу громаду. І знову вже в сьомий раз ми прощаємося з воїном, захисником, героєм. 15 жовтня, захищаючи нашу батьківщину від московських окупантів, на 46-му році життя героїчно поліг на полі бою наш односельчанин Ровненко Юрій Володимирович. Сталося це на Харківщині під Куп'янськом. Територія смертей наших героїв щораз більшає, розширюється до Донецької, Луганської, Запорізької областей добавилася ще й Харківська. Практично виходить так, що весь схід України вже рясно политий кров'ю наших односельчан.
Юрій був, не маючи своєї сім'ї, він був єдиною опорою для сестри своєї, племінниці, внучки. Виходець із Житомирщини. Волею долі сталося так, що став жителем нашого села. І вже близько 10 років проживав у Карапишах. Придбав тут собі будиночок, працював в агросвіті на племзаводі, працював у пустовітах, у теплицях та на інших роботах. Товариші згадують його як совісну, чесну і добру людину. Таким він і залишиться завжди у нашій пам'яті. Хочу подякувати і висловити свої співчуття родичам загиблого Юрія. Вічна слава і вічна пам'ять героєві. Прощальне слово надаю Миронівському міському голові Віталію Савенку.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо Юрія Володимировича. Юрій Володимирович був хорошим працівником, хорошим другом. Ті, що погибають, це цвіт нації. Тільки хороших забирає війна. Він стояв на захисті рубежів нашої країни, щоб нам спокійно тут жилося. Але ворожа куля наздогнала його. Герої не вмирають. Герої піднімаються в небеса. Слава Україні!
Цей стяг вам, як символ держави. Прийміть його.
І він стояв, як сталь, як кремінь, незламний, серцем відданий, закрив собою батьківщину, снаряд ворожий прилетів. Злетів у небо, наче янгол, покинув друзів і рідню. Так тяжко, чуєш, нам без тебе, загинув ти в страшнім бою. Ти захищать ішов батьківщину, за нас своє життя віддав. Тобі вклонилась Україна, герою слава і хвала. Вічна слава герою!